Зараз до вас повертається вчителька мікрорайону нашого жителька. Вдягаю окуляри і починаю свій урок української літератури. Той урок, на який ви довго чекали. Тому що почати мені хочеться з того, що урок української літератури я буду проводити не сама. У мене буде несподівана для вас колаборація. Я ж не можу проводити цей діалог у діалозі сам, сама з собою. Тож мені погодилася допомогти, ви не повірите, не багато ні мало, ціла Діана Панченко. Надаю їй слово для того, щоб вона трошечки окреслила для вас, про що сьогодні ми будемо говорити.
Я продукт современной Украины, потому что училась в современной украинской школе. По школьной программе, которая предполагала, например, что на изучение Шевченко был отведен целый год.
Отже, з нами сьогодні продукт України, україночка Діана Панченко, яка насправді, я все більше утверджуюся, працює на боці України і є агентом України у ворога. Тому що я хочу їй подякувати для, за те, що вона погодилася, по-перше, зі мною провести сьогоднішній ефір, а по-друге, за те, що вона дуже сильно переймається над тим, щоб ми, українці, швидше засвоїли певні уроки. І на своєму прикладі показує, що нам треба активніше працювати на засвоєння цих уроків. Як ви розумієте, певні, певні явища ми не можемо засвоїти без того, щоб входити в протистояння з тими, хто висловлює протилежну думку. Тому що якщо ми дивимося на те чи інше явище з одного боку, то людини, з якою ви можете вести діалог суперечки, дуже сильно бракує. Адже один бік дає нам таку зручну позу, в якій ми можемо застрягнути і більше нікуди з цієї пози не рухатися. А Діана Панченко дозволила мені зробити сьогодні ефір на протистоянні з нею і записала, просто підставившись дуже зручно, як зазвичай підставляється Наташа Мосейчук під своїх гостей. Таким же чином Діана Панченко підставилася під мене для того, щоб бути таким собі столом, від якого я буду, як під понгом, відбивати всі ті тези, які мені давно хочеться з вами поговорити. І насправді антагоністом у сьогоднішньому ефірі для мене є не Діана Панченко, вона є моєю помічницею, асистенткою, так би мовити, тому що вона просто ілюструє собою певне явище, якого мені хотілося б не мати на українських широтах. І завдяки тому, як вона записала ефіри, зробила це дуже фахово, тому що кожен аргумент, який вона висловила в цьому ефірі, дуже легко розбити і розібрати на молекули. Тож, ну, ви розумієте, вона працює на те, щоб допомагати мені робити контент.
І вона ілюструє собою те ганебне явище, яке в Україні все ще існує і яке треба якимось чином знищувати. А знищувати ми це явище можемо, тільки докладаючи зусиль для того, щоб знати більше про себе, знати більше про власну культуру і знати більше для того, щоб нами не могли маніпулювати таким примітивним способом, як намагається зробити Діана Панченко у своєму етері про те, що українська література – це є причина всіх наших бід, бо це література жертви, нещастя і пас-, пас-, пасивності, пасивності і песимізму. Тож будемо зараз розбирати етер Діани Панченко про українську літературу і слухати деякі мої міркування з приводу того, що Діана Панченко сказала у своєму ефірі. Зразу скажу, я просто переконана, що вона робила цей ефір свідомо знаючи, що я його буду розбирати для читанки. Як і робила свій ефір про рагулів, теж свідомо підкидаючи мені контент, тому що саме на протистоянні контент рагулів стає набагато яскравішим. І Діана вміє підставлятися як ніхто інший. Тож насолоджуємося і заглиблюємося, вгризаємося в українську літературу, яка насправді набагато цікавіша, ніж озвучує Діана Панченко. Що ж Діані Панченко заклала українська література як україночці?
И что же мне, как школьнику, пытались заложить в курсе украинской литературы? Понимание красоты, духовности, стремление к познанию? Не совсем. Стремление к страданию. Главное, что я запомнила из курса украинской литературы, это что мы, украинцы, всегда и повсюду, испокон веков страдали.
Отже, Діана починає з того, що озвучує найпоширеніший міф про українську літературу і про те, що вона винятково про страждання, про сльози, про те, що ми нидіємо в рабстві, тощо, тощо, тощо. І ви знаєте, немає сенсу сперечатися з Діаною, тому що колективний середній українець, якого ви зустрінете на вулицях і запитаєте про те, що у них є зі спогадів про шкільну програму з української літератури, дасть ту ж саму відповідь, що і Діана Панченко. Тому що, тому що весь освітній процес докладався до того, щоб у головах у більшості людей залишилося саме це кліше. Тому що українську літературу у школах не вивчають, а просто проскакують таким собі набігом на від'єбись. Українську літературу багато хто з вас почав вивчати разом з читанкою і пише мені про це дуже часто. Я дуже вдячна вам за ваші відгуки і за те, що ви мені вчергове вказуєте, що українську літературу вам викладали хуйово, а отже, моє бажання робити кращі ефіри і кращі розбори для тих текстів, які ви, можливо, ніколи б не прочитали, але тепер хоча б зі мною продивилися ті меседжі, які вкладають, вкладав автор у ці тексти, знаєте більше про українську літературу і українську культуру загалом. І от Діана Панченко просто виходить і уособлює собою ту, на жаль, дуже сумну картину стосовно того, що українцям не розповідають про них самих у школі. Попри те, що українську літературу ми вивчаємо чи не в кожному класі протягом десяти років. Але, як ви розумієте, вивчаєш ти її чи не вивчаєш, зараз ми на прикладі Діани Панченко побачимо, що книжка в сумці, хуй на думці, я не знаю, що інше там відбувалося, але читала Шевченка десять років і не запам'ятала жодного правильного слова, а запам'ятала все не так. Тож Діана вказує нам на хиби освітнього процесу, я теж вказую вам на хиби цього освітнього процесу, і ми всі разом починаємо докладатися до того, щоб ставитися до української літератури інакше.
Человек в произведениях украинских авторов – безвольная жертва. Ще не вмерла України. У нас даже гимн начинается заунывно. И образ Украины жертвы культивировался у основоположника, как принято считать, украинского языка и литературы, у Тараса Шевченка. Було колись панували, та більше не будем. Цієї слави козацької повік не забудем.
Отже, Діана далі продовжує дуплювати штампи стосовно того, що Україна у всіх творах української літератури постає жертвою, і всі герої української літератури постає, постають жертвами. Що насправді не так. Але Діана спеціально добирає певні висловлювання певних авторів, які взагалі є нерелевантними, якщо трошечки копнути глибше, і зараз ми цю нерелевантність будемо досліджувати.
В багні колодою гнилою валятись, старітися, гнить, умерти й сліду не покинуть на обікраденій землі. О, горе, горенько мені! Оптимистично, правда?
Діана Панченко, можливо, чи не вперше насправді прочитала ті рядки, які їй вписали сценарій, ті рядки Шевченка, хоча далі стверджує, що...
И на основе творчества Кобзаря я написала десятки сочинений.
Але, пишучи десятки сочинень, вона так і не зрозуміла, в чому посил тих слів, які вона зацитувала. Вона їх зацитувала з вказівкою нібито на те, що Шевченко просто розповідає, що ми всі будемо в багні колодою гнилою валятися, старіти, гнить, умерти й сліду не покинуть на обікраденій землі. Він боїться того, що він не покине сліду на обікраденій землі, а насправді слід він ще як залишає, причому залишає для нас усіх. Ми дотепер прочитуємо Кобзаря і бачимо там рішення, які є актуальними для українців навіть зараз, і до одного з таких рішень ми скоро перейдемо у наступному відео. Але я хочу разом з отією поезією «Колись дурною головою», яку зацитувала Діана Панченко, також процитувати інший твір Тараса Шевченка, в якому він раніше висловлював подібні думки для того, щоб ви зрозуміли, який посил Тарас Шевченко вкладає в подібні роздуми, в подібні поетичні рядки. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки, на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. А тепер давайте повернемося до рядків «В багні колодою гнилою валятись, старитися гнить, умерти й сліду не покинуть на обікраденій землі». І тут страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково чи жив, чи загинув. Де тут про Україна жертва? Де тут про заложили, жертвенность, небородство, не бороться, пасивність? Я не знаю, тут якраз про активність. І Шевченко, насправді, своєю поезією заклав нам дуже потужне підґрунтя. Далеко ходити не треба.
Є.
Чик. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко пішов?
Та ну на!
А ну почитай.
І вам слава, сині гори, кригою окутні, і вам, лицарі великі, Богом не забутні. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая! Тарас Григорович Шевченко!